Так, всім доброго ранку. Все ж таки хотіла вам показати, що мені прийшло. А заказувала я посилку з Тему. Тема. Всі, напевно, знають, що це за сайт. І я спробувала дійсно заказати звідти посилку. Не дивимося на, на мій прикид, бо я вже в комбінезоні вже який день хожу, мені холодно. І що я вам хочу сказати? Прийшла вона, ну, в такому звичайному мені поштомат а, пакеті. Я заказала очки. Ну, очки, чесно вам сказати, недорогі. Я за все про все заплатила вісімсот гривень. За доставку не платила. Тут доставка безкоштовна. Заказала чохол. Очки були в коробці. Вчора я, можливо, показувала, що ми там вчора розливали. Ну, коротше, вони були гарно запаковані, правда, тут була така коробочка зігнута, таке відчуття, що їм була песець. А чохол був ось в такий зіпзеру. Ну, тут закривається все. Дійсно гарно запаковано. Всередині така штучка. Такий ось. Правда, він якийсь такий трохи погнутий, навірно, погнувся. А так, чесно, непоганий чохол я вже приміряла на свій айфончик. Можна міняти кожен місяць, кожен них два місяці, і це нормально. Тобто, а плаття було ось в такому пакеті. І ось так замикається. В такому замочку. Тож я вважаю, що це зручно. А, що хочу сказати стосовно плаття. М, дивіться, впало щось в мене. Якість непогана. Дивіться. Тут все на резиночках. Я, якщо не забуду, прикладу вам фото, як воно виглядало, якщо я його зберегла. Тут таке декольте. От. Такі от рюшики на поясочку. Я його десь приміряла, я вам прикладу просто відео. Дивіться. Такі от рюшики. І плаття, очки та чохол. А, ще така а, вмістка сумочка. Тому що я ходжу з маленькою такою сумочкою в магазин. Мені головне, щоб вмістилося у мене туди а, ці м- телефон, картки, гроші, ключі, все. Мені не треба більш нічого. А вона така ось широка, бачите? І можна носити так, можна через плече. От, сюди все може вміщатися. У мене тут уже карти Таро. Вагу зробила. От, тут є відділ такий один. І все, більш немає відділів. От така от вміщається туди все. Дивіться, сюди вміщаються мої очки. Вміщається, рахуємо, чохол, а значить телефон. Картки сюди багато влізе.
Зараз подивимося, скільки в мене тут ще косметики влізе. Так, кидаємо для брів матову помаду, олівець, хайлайтер. До речі, це теж мої покупки для брів. Що тут ще? І для брів. <clears throat> Спонжик. Що туди би ще закинути? Ну, дивіться. Туди ще багато чого влізе. Тому я думаю, що сумочка непогана. Я заказала сумку, плаття і заказала очки з чехлом. А чесно сказати, чи задоволена я? Я задоволена. Зараз спробую показати. Платтячко. От. Таке от платтячко. А відео прикладу, як воно виглядає на мені. Я в ньому вже півдня вчора, тобто піввечора вчора проходила. І що вам сказати? Я задоволена. За вісімсот гривень, там навіть не було рівно вісімсот, сімсот дев'яносто три чи сімсот дев'яносто сім. Безкоштовна доставка, все прийшло гарно запаковане, якість непогана. Я би сказала, що я чотири речі в Україні би не купила за вісімсот гривень. Правда, я заплатила е, четвертого вересня вночі, а забрала двадцять шостого вересня. Хоча вона прийшла двадцять п'ятого вересня, але в поштомат вона не влізла. Так, воно приходить в Україну і воно е, пересилається на почту, і ви можете забрати з поштомату. Ми пішли в поштомат, я ж ніколи раніше з поштомату не заказувала. Ми пішли, коротше, в поштомат, і ми не могли забрати. Пише, що посилка вже якби прибула сьогодні в обід, а на сайті пише в мене під номером Т Т Н, що вона прибуде завтра до вісімнадцятої, невдала спроба доставки, типу посилки. Думаю, тут пише прибула, тут невдала спроба, а тут... Ну, думаю, все, не буду більше заказувати, бо я з цими поштоматами, типа, не дружу. Що воно в мене? Екран тухне. Але на другий день я пішла до хлопців, і хлопці мені сказали, що вона просто в поштомат не влізла, і вони мені її видали просто на касі. І якщо не рахувати двадцять шосте число і не рахувати четверте вересня, тому що я заплатила, оплатила наперед посилку вночі, а двадцять днів. двадцять днів йшла посилка до мене. Тому я думаю, що не так то й багато. До речі, там скидки, вони а, перекидають кредитний ліміт, але я в тому не розумію. Так, а це я купила в нас в копійці на брови. Не знаю, правда, скільки коштує. Ціни не знаю. Такий взяла хайлайтер. Стосовно хайлайтера, не дуже наче задоволена, тому що він наче й непоганий, але він дуже для мене світлий. Тут іде цей, а тут іде ще ось такий. Він дуже світлий і, і ну, є то є. Ці для брів я ще не пробувала. Угу. Тухне екран і все. Олівець. Ну, олівець, пам'ятаю, дев'ять гривень.
Е, він прикольний чим? Він з блискітками. Коротше, це для губ. Обводити губи, і він з блискітками. Мені сподобався. Якийсь він такий, наче дитячий, але... Саша дуріє просто. Отаку взяла матову, кстати, в Аврорі, по-моєму, чи в Копійці, не пам'ятаю. І вона чітка, на свої гроші вона, вона чітка. Вона звичайна матова, але коли губи малюєш, вона дві-три хвилини, коротше, і можеш пити гарячу каву, можеш їсти. А мені подобається, цей олівець із цією матовою дуже підходить. А це я взяла на брови. Звісно, у мене брови маленькі, херовенькі, але я вчора як намалювала, якщо не забуду, прикладу фото. От, тут така щітка, воно таке чорне, коричневе, але аж чорне. І коли ти наводиш на брови, коротше, я злякалася, воно все було чорне, але потім взяла щіточку, розправила, помалювала. У мене така ось двостороння, цей розчісувати, а я цей робила. Я його все так вимальовувала, вимальовувала, але хто мене не бачив, чомусь всі злякалися. Що я ще купила? А, і ще така є. Отаку. Таку ще взяла. І вчора вночі пробувала ось цими робити брови. І я вам скажу, що це краще, ніж то. Отака тут є щіточка. Собі взяли. І починаєте собі малювати. Бачите, як воно? Ну, я не бачу, мені треба зеркало. Зеркало. Это... Бляха, криво. Ну, коротше, в телефоні я ще не малювалася. Коротше, тут треба зеркало, тут треба сісти. Ну, щоб ви розуміли. І це все в квіточці і в Аврорі. Я, звичайно, не беру а, косметику в тому магазині. Рідкий случай. Але щось мене поперло. Я транжир по життю. Я люблю тратити гроші. Там я ще взяла, ну це було вже до того. Взяла таку тоналку, мені вона зайшла. Тобто це, по-моєму, не дивимося на нігті, бо я їх позрізала, скоро піду на манікюр. Це, по-моєму, в копійці я взяла, і вона чітка. Чітка в плані того, що вона мене робить трішки темною. тринадцятий номер. А лице робить трішечки загорівше, і мені це подобається. А цю фігню взяла за сто сімдесят п'ять гривень, я не знаю як. Наша. Я там понюхала для тіла. Воно так пахло. А, коротше, коли сама духаюся, ну воно чересчур пахне, воно дійсно пахне. Коротше, я так поняла, що ним можна духати все на світі, тільки небагато. Тільки небагато, тому що, ну, Що вам сказати? Не знаю, на що я це взяла, але нема куди гроші потратити, тому і взяла. І вперше спробую таку олію взяла у нас в Західній Україні. Не знаю, наскільки вона буде хороша, наскільки вона буде гарно жарити. І... Бо там я брала в центральній, коли жила, я брала Вірджинію, і вона мені заходила, вона була чітка. Оливкова олія першого холодного віджиму п'ятсот міліграм, двісті сорок п'ять, по-моєму, гривень. А екстра вірджин. Ну, не знаю, каже сестра, що тут гірка олія всюди. А тут, що я ще взяла? Мед купила сто п'ятдесят гривнів. Півлітровий цвітковий, квітковий, чи як різнотрав'я, вони кажуть. От і, і все. Максимові купила тактичне взуття дві тисячі, військове тактичне взуття. Воно хороше, воно, як сказати, воно не те, що погане, воно не промокає нога. І воно зручне і не, неубиваєме, коротше, але дуже потіє нога. А, заказала йому велосипеда за одинадцять тисяч, ми взяли недорогий, ми взяли за одинадцять тисяч, і що ви хочете, там не поклали нам. Ну, то вже потім я розкажу. Велосипед взяла, взуття взяла, взяла йому ще штани за тисячу з лишнім, що він зараз в них ходить, спортивні сірі. <clears throat> Не хоче вдіватися, він якийсь в мене економний. Економний, тому що він каже, що це пуста трата грошей. Нам, він бачить просто, як ми живемо, от ви бачите, да, ви замічаєте. От я була вчора на секонді, ну я взяла дитині, вчора був дорогий день на секонді, я не бачу тут нічого постидного і поганого. Я взяла Саші таку толстовочку Nike. Вона з капюшончиком. Дитині в селі буде добре. Походити, постирати, і хай собі дитина ходить. Я не вважаю, що це якесь там постидне рішення, щось погане, там лікарі одягаються і тому подібне. Тому а, я в цей ролик, як завжди, хочу вбити все. І косметику, і... як воно називається? І, і цьому. Коротше, відгук про тему. Що можу сказати? Так, ця посилка йде з Китаю. Я спочатку, як заказувала, це вперше. Я думала, що це Ірландія, так як мені сказали, бо там різні країни є товару. Але коли вже потім почала мені посилка їхати і бути в дорозі, яку можна на сайті відстежувати і навіть на новій пошті приложення, я зрозуміла, що це Китай. Чесно сказати, там непогані варіанти є курток, піжам, ночних сорочок, атласних сорочок і тапочки. Ну там дуже багато всього. Я хочу собакам взяти ліжаки. Не знаю, чи буду брати, але так як дійсно дешево, так як дійсно можна дозволити собі купити те, що тобі треба на сьогоднішній день, і якщо я не, не можу дозволити зараз собі купити, наприклад, не бачу сенсу витрачати на собачу подушку три з половиною — п'ять з половиною тисяч гривень, тому що їхні корма стоять дорого, то я вважаю, що я закажу там за тисячу гривень і пуделю за триста п'ятдесят гривень, і вони будуть щасливі, і їм буде м'яко. Хоча Лінда, вона з ліжака, з будь-якого ковра, вона піде спати на підлогу. Я не знаю, що ви думаєте, українці, стосовно цього сайту Тема.
Чи варто заказувати з Китаю, чи, чи що, я не знаю. Ну, багато наших українців замовляє, тому що я дивлюся відгуки, і дуже багато з України. Дуже багато замовляють взуття, куртки, спортивні костюми. Все замовляють. Але от мені, наприклад, прийшов товар. На вісімсот гривень він тяне. А деякі люди можуть отримати, а то будуть тряпки. Ну, я не знаю, коротше. Я буду замовляти і буду вам показувати. Якось так. Коротше, з темою ми розібралися. Плаття в кінці я вам прикладу, як виглядаю в тому платі і в окулярах. А, не знаю, куди в ньому піду в цьому платі, бо я купила, купила його, а куди в ньому піду, поки ще не вирішила. По хаті дуже чітко ходити. Я вчора піввечора працювала, у мене були м, по роботі люди. І я в тому платі, як сиділа, очки на голові, і я так і пропрацювала. А зараз я тільки встала. На хвильку тринадцять сорок два на годиннику. Я поки поговорила з Костею, поки зробила каву. Це ж сижу каву п'ю, сижу, а записую вам ролик. І я вставала в пів восьмого. Я малого відправляла в школу. Я вставала, йому ставила сніданок, сосиски, там намазки, хліб, сирний намазки, зробила йому банани. Та й, коротше, я його випроводила в школу, він опять запізнився, опять проспав, пішов на другий урок. І я далі лягла спати, але я трохи ще посиділа в інтернеті і лягла десь пів дев'яту чи пів десяту. І мене Костя розбудив оце десь в дванадцять. Це що, я вже час сорок сижу, каву п'ю. Я встала, поки з ним поговорила, поки каву заварила. Машинку зараз буду розгружати посудомийну. Тому якось так. Не знаю, пишіть в коментарях, хто заказував сайту Тема. Сподобалось вам, не сподобалось вам. Там дійсно, да, треба платити наперед. Дійсно, ви прив'язуєте карту до приложення, до сайта. Але ви там реєструєтесь, відкриваєте кабінет, прив'язуєте карту, оплачуєте. Не беріть зразу на великі суми. Якщо хочете заказувати, беріть на триста, на п'ятсот гривнів. Ну, що не важко буде і не шкода втратити. А доставка там безкоштовна. Так, може йти довго, від двох неділь до чотирьох, навіть п'яти неділь. Но мені прийшло за двадцять днів. Тому все чітко, все просто. І я скоро записуюсь на брови, на пилення. Ах, не знаю, як на мене напиляють. Далі хочу волосся, покраска і ногті нарощення. Тому все, якось так. Всім гарного дня, всім мирного неба. Буду замовляти з теми, буду ділитися з вами. О, впало. До речі, добре, добре в нас такі продають конфетки. Perfect Fresh. Такий чувачок.
Такі от лимонні. Все, всім гарного дня. Пишіть в коментарях, хто замовляв з теми, хто планує замовляти, може ще якісь у вас запитання будуть, я пораджу. І наразі я, напевно, буду замовляти і буду вам частенько показувати, що я замовила. Ну і скажу, як носились очки, чохол, плаття, сумка, наскільки якісне і наскільки витриманий чохол. Все, гарного дня, мирного неба, бережіть себе.